Вітаю вас! Сьогодні готую пісний борщ. Усі знають, як готується ця страва, але у кожної господині є свої секрети і кожна готує по-своєму. Велика цибулина нарізана, морквина велика, нарізаємо чи натираємо, кому як зручно. Необхідно підсмажити. Спочатку відправляю цибулю, а до каструлі, в якій кипить вода, відправляю декілька великих картоплин. Далі беру буряк. Нарізаємо чи натираємо, і я його не проварю, я його тушкую разом із овочами на сковороді. Буряк я нарізала і відразу його відправляю до овочів, щоб вони тушкувалися разом. Тепер додаю томатну пасту або додаємо томатний сік і плюс трішки водички, щоб в мене була така собі підливка, в якій далі буде тушкуватися цей буряк із овочами. І продовжую тушкувати вже овочі в підливки. Додаю чайну ложку цукру і додаю сіль. Тим часом картопля, яка в мене цілою варилася, ось я її дістала, і з неї необхідно зробити пюре. А до каструлі відправляю сиру нарізану картоплю. Ось цю картопельку також відправляю назад до каструлі, вона буде додавати нам густини. І капусту також до каструлі, вона у мене вже нарізана. Підлива уже готова, відправляю її до каструлі. Так як борщ у мене без томатного соку, а кислота в ньому має бути присутньою, тому додаю ось у мене сік квашеної капусти. Капуста є в наявності, і ось підливаю сік. Тут уже за смаком, щоб всього вистачало. Під кінець приготування додаю баночку консервованої квасолі і баночку рибної консерви. Додаємо зелень і готово. Ось така у мене сьогодні була страва. Підписуйтесь на канал, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Усім смачного!